Зараз багато хто відчуває себе хворобливо. Відчуває, неначе він або захворіває, або прихворів, або сильні головні болі, дуже такий в'ялий стан, і якийсь дискомфорт, якісь нерозуміння. Це все зараз у більшості людей, тих, які проходять трансформацію. Зараз дуже велику кількість енергії треба пропустити і змін через себе. Тому це все дуже енергозатратно. І максимально зараз цей період треба бути спокійним, в якому плані? Не завалювати себе справами, максимально розвантажити. І ті справи, які у вас є, робити повільно і спокійно. Ви все встигнете, що вам необхідно. А те, що не потрібно, воно відпаде саме. Зараз змінюється оточення. Дуже багато людей відпадає. А ті, що до вас прийшли найближчими днями, буквально 2-3 дні, це ті люди, які будуть з вами надалі. І це також нормально. Дайте їм відійти. У вас змінюється оточення, у вас може змінюватися сфера діяльності. Ви можете піти зовсім на іншу роботу. Вам можуть запропонувати взагалі іншу вакансію, вам можуть запропонувати іншу посаду. Це все зараз норма. І дуже важливо звертати увагу, що до вас іде, яка до вас іде інформація, які до вас люди йдуть, які до вас спеціалісти йдуть, на кого ви натрапляєте. Ви не просто так натрапляєте на якогось спеціаліста. Значить, можливо, цей спеціаліст вам допоможе. У мене зараз також такий період, що дуже багато людей натрапляють на мої відео або десь на когось натрапили в Інстаграм і побачили якусь інформацію. Це теж дуже круто, того що вас зводить ваше життя з тими людьми, які вам зараз можуть допомогти. Тому що який би крутий спеціаліст не був, навіть спеціалісти працюють з кимось. Наприклад, я енергетичний кінезіолог, я працюю з родовими програмами, я їх прибираю, я якраз допомагаю адаптуватися до цих змін, до цього нового і допомагаю відпустити старе і травми. Блін, я коли <laughs> говорю про свою роботу, в мене аж усмішка йде. Вот. І навіть я зараз працюю з наставником. В мене є наставник, яка вище від мене по рівнях фінансових. І якщо, наприклад, я хочу рости в фінансовій сфері, то я йду до людини, яка в цьому вже виросла більше, ніж я. І вона мене підтримує. І так само у вас є якісь сфери, в яких ви хочете розвиватися, або є якісь сфери, в яких необхідно розвиватися, бо ви зараз без змін нікуди не дінетесь. Як би вам не хотілося упиратися ножками, але, вибачте, зміни вони відбуваються. І вони відбудуться у вас. Просто питання, наскільки болісним і наскільки довгим для вас шляхом.
А зараз шлях швидких змін. Тому максимально знайдіть свого спеціаліста, свою людину, яка вам допоможе пройти цей шлях. Не мучте себе. Зараз, ну, не вийде тяжко і довго. Уже все. Прийшов час цим всім розпрощатися. А хто не розуміє взагалі, про що я говорю, що за родові програми, ви подивіться, зайдіть до мене на канал. Я пояснювала, що таке родові програми, як вони працюють, ці родові установки, ці події, які повторюються від бабусь, дідусів і так далі, батьків, потім ми, потім наші діти. Це все воно не просто так повторюється, і це все прийшов час це все просто зупинити. Тому я вас обнімаю, все добре з вами. Ви не сходите з розуму, і все буде добре. Нам треба просто пережити цей період і допомогти собі максимально. Мій інстаграм і мої послуги будуть в описанні під відео. Підписуйтесь і буду рада вас бачити.